Говард Філіпс Лавкрафт. Музика Еріха Цанна. Хоч як ретельно вивчав я мапи того міста, мені не судилося більше віднайти вулицю Рю-Досей. Звичайно, я послуговувався не лише сучасними мапами, чудово розуміючи, що назви з часом змінюються, а навпаки, серйозно заглибився у вивчення найдавніших відомостей про необхідну мені місцину. Я самотужки досліджував кожен куточок, який за своєю назвою нагадував вулицю, відому мені як Рю Досей. Та, незважаючи на всі зусилля, зазнав ганебної поразки, бо так і не знайшов ані будинку, ані вулиці, ба навіть місцевості, де протягом останніх кількох місяців свого злиденного життя студента факультету метафізики я почув музику Еріха Цанна. Не дивно, що пам'ять зраджує мене. Моє фізичне і психічне здоров'я зазнало серйозної шкоди під час проживання на Рю Досей, хоча я все ж пригадую, що не приймав там жодного зі своїх не таких вже й численних знайомих. Але той факт, що я не зміг віднайти те місце знову, здається мені водночас і незвичайним, і бентежним, бо від університету можна було дістатися туди пішки за півгодини. Сама місцина вирізнялася такими химерними особливостями, що їх, одного разу там опинившись, уже не забув би ніхто. І все ж я не зустрічав жодної душі, що бувала на Рю Досей. Рю Досей простягалася на іншому березі темноводної ріки, яку з обох боків оточили стрімчасті цегляні склади з каламутними вікнами. Через ріку перекинувся масивний місток із темного каменю. Поряд із нею завжди було похмуро, неначе дим від сусідніх фабрик вічно затьмарював сонячне світло. Також над рікою висів нестерпний сморід, якого я ніде до цього не зустрічав. Може, саме він колись і привів би мене до неї, бо годі було не впізнати його знову. По той бік мосту простягалися вузенькі бруковані вулички, обнесені поруччям, а трохи далі починався підйом, спочатку поступовий, та згодом майже прямовисний, на підступі до Рю Досей. Ніколи в житті не випадало мені бачити подібної вулиці. Вузька, непроїзна і стрімка, наче круча, подекуди з рядами східців, тяглася вона до самого вершечка схилу, де й завершувалася височенною стіною, оповитою плющем.
Дорогу, очевидно, мостили нерівномірно, почасти кам'яними брилами, почасти бруківкою, а на окремих її ділянках проглядала гола земля, вкрита сіро-зеленою порослю. Старезні високі хиткі будинки з гостроверхими дахами похилилися вперед, назад і врізнобіч. Часом будинки навпроти схилялися назустріч один одному так, що утворювали арку і, звісно, заступали собою майже все світло. Над головою через вулицю від одного будинку до іншого тягнулося кілька підвісних мостів. Не менш дивне враження справили на мене жителі вулиці. Спочатку я гадав, що завдяки мовчанню й таємничості, та через деякий час вирішив, що через те, що всі вони були неймовірно старі. Не знаю, що змусило мене оселитися в такому місці, та я був сам не свій, переїжджаючи туди. Раніше мені доводилося жити у злиденних умовах, звідки мене рано чи пізно викидали на вулицю через брак грошей, допоки я врешті не натрапив на хиткий будинок паралітика Бландо на Рю д'Осей, третій з верхнього краю вулиці і набагато вищий від решти. Моя кімната була єдиною жилою на п'ятому поверсі, позаяк дім був майже безлюдний. Увечері, після прибуття, я почув дивну музику, яка линула з мансарди під гостроверхим дахом. Наступного дня я розпитав про це старого Бландо. Той розповів, що це був літній німець, дивакуватий німий скрипаль, на ім'я Еріх Цан, який вечорами грає на альті в оркестрі якогось другосортного театру. Бландо додав, що бажання Цанна грати вночі, після повернення з виступу, змусило його обрати простору й усамітнену мансардну кімнату з єдиним фронтонним вікном, із якого понад верхівкою стіни, що обмежує вулицю, відкривався краєвид на крутий схил і панораму міста вдалині. Відтоді я щоночі чув, як грає Цан, і хоч через це я погано спав, мене невідступно переслідували думки про те, наскільки химерною була його музика. Може, я й не надто тямив у мистецтві гри на скрипці, та все ж був певен, що жодна з тих гармоній не мала жодного стосунку до музики, яку мені траплялося чути раніше. Зрештою, я дійшов висновку, що скрипаль був надзвичайно обдарованим і неординарним композитором. Що більше я слухав, то більше захоплювався, і через тиждень наважився познайомитись зі старим.
Одного вечора, коли Цан повертався з виступу, я зупинив його в коридорі та розповів, що хотів би познайомитись і послухати, як він грає. Скрипаль був у старомодному потертому одязі, невисокий на зріст, худий, згорблений і майже лисий. На гротескному сатироподібному обличчі сяяли сині очі. Коли я заговорив до нього, старий, здавалось, розлютився, злякався водночас. Проте моя очевидна доброзичливість зробила його прихильнішим, і він неохоче жестом указав мені підійматися за ним темними, скрипучими і розхитаними сходами, що вели нагору. Його кімната, одна з двох у мансарді з крутосхилою стелею, була на західному боці будівлі і своїм єдиним вікном виходила на високу стіну, що замикала верхній кінець вулиці. Кімната була дуже простора і здавалася ще більшою через надзвичайну занедбаність і вбогість. Із меблів були лише вузьке залізне ліжко, брудний умивальник, маленький стіл, велика книжкова шафа, металевий пюпітр та три старомодні стільці. Ноти були безладно звалені в купу на підлозі. Схоже, що голі дошки на стінах жодного разу не штукатурили, а товстий шар пилу й павутиння справляв враження радше покинутого, аніж жилого приміщення. Вочевидь, світ прекрасного Еріха Цанна існував десь у далекому всесвіті його уяви. Жестом запрошуючи мене сідати, німий скрипаль зачинив двері, замкнувши їх на великий дерев'яний засув, і запалив ще одну свічку на додачу тій, що приніс із собою. Діставши альта з поїденого міллю футляра, він сів на найменш хисткий стілець і, не послуговуючись пюпітром, на власний розсуд заграв щось на пам'ять, на годину полонивши мене нечуваними мелодіями, імовірно, власного авторства. Неможливо досконально пояснити, що вони являли собою тому, хто не знається на музиці. Це нагадувало фугу з надзвичайно захопливими повторними пасажами, однак примітною відсутністю тих химерних нот, які я кілька разів випадково чув зі своєї кімнати вночі. Ті нав'язливі звуки, що переслідували мене, закарбувалися в моїй пам'яті, і я часто наспівував та насвистував щось на кшталт. Тож, коли скрипаль нарешті відклав смичок, я спитав, чи не зіграє він одну з тих мелодій.
Лиш варто було мені виголосити прохання, як його зморшкувате сатироподібне лице з виразу безтурботного спокою набуло тієї самої загадкової комбінації люті та страху, яку я помітив при знайомстві. Спочатку я був схильний переконати старого, вважаючи, що його поведінка спричинена примхами старечого слабоумства, і навіть намагався налаштувати господаря кімнати на потрібний настрій, насвистівши кілька мелодій, почутих минулої ночі. Та не досяг нічого, бо за мить, коли німий музикант упізнав насвистуваний мотив, його обличчя раптово набуло спотвореного виразу, що не піддавався жодному аналізу, а його холодна довга кістлява рука метнулася, щоб закрити мені рота і перервати мою недолугу імітацію. Після того він повів себе ще більш дивакувато, з острахом кинувши погляд на єдине завішене вікно, неначе боячись, що хтось увірветься до кімнати. Вчинок тим більш абсурдний, оскільки мансарда була недосяжною і вищою від усіх сусідніх дахів, а вікно, за словами консьєржа, єдиним на всю стрімчасту вулицю, з якого можна було побачити щось понад стіною, що замикає Рю д'Осей. Цей погляд старого нагадав мені зауваження Бландо, і раптом мені страшенно закортіло поглянути на широку запаморочливу панораму залитих місячним сяйвом дахів та міських вогнів біля підніжжя пагорба, яку з-поміж усіх мешканців Рю д'Осей міг бачити лише цей підстаркуватий дратівливий музикант. Я ступив до вікна і вже б розтулив убогі штори, якби не німий пожилець, який кинувся до мене зі страхітливою люттю, киваючи на двері і водночас нервово намагаючись обома руками випхати мене з кімнати. Тієї ж миті, відчуваючи справжню відразу до свого сусіда, я наказав йому відпустити мене, запевнивши, що одразу піду геть. Його хватка ослабла, а моя огида та образа, очевидно, вгамували його лють. Він знову вчепився в мій одяг, та цього разу вже з дружніми намірами, посадовивши мене на стілець. Тоді з тужливим виглядом подався до засміченого столу, де олівцем надряпав записку ламаною французькою чужоземця. В записці, врешті переданій мені, він благав проявити терпимість і пробачити його. Цан зізнався, що його, старого й самотнього, мучили хімерні страхи і нервові розлади, спричинені музикою та іншими обставинами, які б він волів не згадувати. Йому сподобалось грати для мене, і було б приємно, якби я, незважаючи на його дивацтва, навідався до нього знову. Та він не наважується виконувати нічні химерні твори для когось іншого, так само, як не може чути їх у чужому виконанні, а ще не терпить, коли хтось чужий торкається бодай якоїсь речі в його кімнаті.
До нашої розмови в коридорі він не знав, що з моєї кімнати було чуто, як він грає, тому просить мене і Бландо владнати мій переїзд кількома поверхами нижче, щоби більше не турбувати мене музикою посеред ночі. В записці скрипаль запевнив, що відшкодує різницю у платі за квартиру. Намагаючись розібрати його кепську французьку, я відчув себе прихильнішим до старого. Зрештою, він був такою самою жертвою фізичних і психічних недуг, як і я, а моє захоплення метафізикою навчило мене чуйності. Раптом біля вікна у повній тиші пролунав ледь чутний звук. Мабуть, віконниця заскрипіла, похитуючись на нічному вітрі, який чомусь змусив мене здригнутися так само сильно, як Еріха Цанна. Як тільки я закінчив читати, то потис руку господареві кімнати, і ми розійшлися друзями. Наступного дня Бландо надав мені кімнату на третьому поверсі, між квартирами літнього лихваря та поважного майстра з виготовлення шпалер. Четвертий поверх порожнював. Досить скоро я виявив, що Цан насправді не так уже й сильно прагнув мого товариства, як мені спочатку здалося, коли він переконував переїхати з п'ятого поверху. Він не запрошував до себе, а коли я все ж навідувався в гості, виглядав стривоженим і грав без особливого натхнення. Це завжди було вночі, бо вдень Цан відсипався і нікого не приймав. Моя симпатія до старого не зросла, хоча мансардна кімната і химерна музика, здавалося, дивним чином полонили мою уяву. Я мучився загадковим бажанням визирнути з того вікна понад стіною на небачений крутосхил та блискучі дахи і шпилі, що розпростерлись попід ним. Одного разу я піднявся в мансарду ввечері, коли Цан виступав у театрі, та двері були замкнені. Єдине, що мені вдалося зробити, підслуховувати, як німий старий грає ночами. Спочатку я навшпиньки прокрадався на свій колишній п'ятий поверх, а згодом осмілів настільки, що пробирався на останню скрипучу сходинку, яка вела до гостроверхої мансарди. Там, у вузькому коридорі, скрізь замкнені на засув двері з прикритою замковою шпариною, я чув звуки, що сповнювали мене незрозумілим жахом, викликаним невизначеністю, сумнівами і роздумами над таємницею. Річ була не у звуках, вони не жахали самі по собі, а в тому, що їхні вібрації були разюче чужорідні нашому світові, в певних інтервалах набуваючи звучання, притаманного радше симфонічному оркестру, аніж одному музиканту. Без сумніву, Еріх Цан був генієм нелюдського масштабу.
Минуло кілька тижнів, і музика стала нестримнішою, в той час як старий музикант ставав усе більш відлюдькуватим і таким виснаженим, що страшно глянути. Тепер він відмовлявся приймати мене в будь-який час, тримаючись осторонь щоразу, коли ми зустрічалися на сходах. Тоді, однієї ночі, з-за дверей почулося, як пронизливі звуки альтової скрипки переходять у хаотичний шум, пекельний гомін, який змусив би мене поставити під сумнів свій розхитаний здоровий глузд, якби з-поза замкнутих дверей не почувся доказ того, що жахіття було справжнім. Пролунав страхітливий нелюдський крик, який може видати лише німа людина в мить нестерпного болю або страху. Я кинувся стукати у двері, та відповіді не було. Далі я чекав у темному коридорі, здригаючись від холоду й жаху, поки не почув слабку спробу бідолашного музиканта підвестися з підлоги, спираючись на стілець. Вважаючи, що він щойно прийшов до тями після того, як знепритомнів, я застукав з новою силою, заспокійливо вигукуючи своє ім'я. Я почув, як Цан прошкутильгав до вікна, зачинив віконниці й раму, а тоді, затинаючись, покрокував до дверей і нерішуче відчинив мені. Цього разу він, вочевидь, був радий мене бачити, бо його перекошене обличчя випромінювало полегкість, в той час як він ухопився за моє пальто, наче мала дитина, що хапається за мамину спідницю. Жалісно тремтячи, старий усадовив мене на стілець, а потім опустився на другий, поряд з яким на підлозі безладно лежали його інструмент і смичок. Якийсь час він сидів нерухомо, дивно киваючи головою, і, хоч яким абсурдним це здавалося, злякано та напружено вслухався в тишу. Згодом, мабуть, задовольнившись почутим, він пересів на стілець біля столу, нашкрябав коротку записку, передав її мені і повернувся до столу, де безупинно і швидко почав щось писати. В записці він благав мене зглянутись над ним і заради власної цікавості зачекати тут, доки він не запише німецькою всю оповідь про дива і жахіття, що полонили його серце. Я мовчки чекав, поки олівець німого скрипаля літав над папером. Десь із годину по тому, як старий музикант похапцем списував аркуш за аркушем, чекаючи, коли він скінчить, я раптово побачив, що той здригнувся, неначе враз усвідомивши якусь жахливу річ. Він, без сумніву, дивився в бік завішеного вікна і тремтливо прислухався.
Тоді мені здалося, що і я чую якийсь звук. Не страхітливу, проте надзвичайно тиху і безмежно далеку ноту, яку міг би грати музикант із сусідніх будинків, або ж у якомусь приміщенні по той бік високої стіни, куди мені так і не судилося поглянути. Це справило приголомшливий ефект на Цанна. Він випустив із рук олівець, рвучко підвівся, схопив інструмент і пронизав тишу ночі ще більш несамовитою мелодією, ніж усі інші, що будь-коли народжувалися з-під його смичка, окрім тієї, що я чув сьогодні за замкненими дверима. Марно намагатися описати гру Еріха Цанна тієї жахливої ночі. Це було набагато страшніше від будь-якої з потай почутих мелодій, бо тепер я бачив його обличчя, усвідомивши, що воно виражає нестямний жах. Скрипаль намагався зчинити якомога більше галасу для того, щоб відігнати або заглушити щось, про що я й гадки не мав, хоч і відчував, що воно має бути страхітливе. Гра ставала все більш шаленою, химерною та істеричною, хоча до останнього мала на собі відбиток надзвичайної майстерності, якою володів дивний старий. Я навіть упізнав мелодію. То був нестримний угорський танок, дуже популярний у репертуарі театрів, і мені раптом спало на думку, що я вперше чую, як Цанн грає не свій власний, а твір іншого композитора. Все шаленіше й шаленіше, гучніше й гучніше, все вище підносилося пронизливе і жалібне виття розпачливої альтової скрипки. Музикант обливався холодним потом і гримасував, неначе мавпа, оглядаючись на завішене вікно. Під впливом тієї шаленої мелодії я майже побачив вакханалію примарних сатирів і гульвіс, несамовито танцюючих і кружляючих у бурхливій безодні хмар, диму і блискавок. А тоді мені начебто вчулася нав'язлива, цілеспрямована, глузлива нота, що з'явилася далеко на заході. Тієї миті віконниці затряслись на виючому нічному вітрі, що здійнявся на дворі, наче у відповідь на несамовиту гру. На цьому Цанновий альт перевершив сам себе, почавши видавати звуки, на які, як я був певен до того, не міг спромогтися жодний музичний інструмент. Віконниці загриміли гучніше, розчахнулися і почали вдарятись об вікно. Під їхніми ударами скло розлетілося на друзки, а холодний вітер увірвався до кімнати, змусивши свічки замиготіти і шарпаючи аркуші паперу, на яких Цанн почав описувати свої жахливі таємниці.
Я глянув на Цанна і побачив, що той перебуває вже поза межами здорового глузду. Він сліпо дивився кудись скляним поглядом виболошених синіх очей, а його нестямна гра стала безладною, механічною, нерозбірливою оргією звуків, що не описати жодними словами. Раптовий шквал вітру, набагато сильніший від усіх попередніх, підхопив рукопис і поніс його в напрямку вікна. У відчаї я кинувся навздогін, та аркуші встигли вилетіти в ніч, перш ніж я дістався понівеченого вікна. Тоді мені пригадалося моє давнє бажання визирнути з цього вікна, єдиного на Рю д'Осей, з якого можна побачити схил по той бік стіни та місто, що розпростерлось попід ним. Було темно, хоч в око стрель. Та вогні міста завжди світились, і я очікував розгледіти їх крізь дощ і буревій. Проте, коли я виглянув із того найвищого фронтонного вікна, в час, коли свічки миготіли, а нестямний альт стогнав із вітром в унісон, я не побачив ані міста, що розпростерлось унизу, ані заспокійливого сяйва вогнів на знайомих вулицях. Натомість я узрів лише морок безмежного космосу, неозорого космосу, який неможливо осягнути, сповненого рухом і музикою, не схожого ні на що на землі. І поки я стояв там, сповнений жахом, вітер згасив обидві свічки у старій гостроверхій мансарді, залишивши мене у всепоглинаючій і безпросвітній темряві, з пекельним хаосом переді мною та демонічним безумством альтової скрипки, що заходилося лементом позаду. Я заточився назад у мороці, не маючи сірників, щоб запалити світло, врізався у стіл, перевернув стілець і нарешті навпомацки рушив убік, де морок дзвенів страхітливою музикою. Хоч би які сили стояли на моєму шляху, я мав принаймні спробувати врятуватись разом із Еріхом Цанном. Варто було мені лише подумати про це, як дещо, крижане, мов лід, пронеслося повз мене. Я пронизливо закричав, та мої крики заглушав несамовитий альт. Раптом, шалено рухаючись узад і вперед у темряві, мене зачепив смичок, і я зрозумів, що стою поряд зі скрипалем. Я простягнув руку і торкнувся спинки Цаннового стільця, а тоді його плеча, намагаючись привести музиканта до тями. Він не відповів, а музичний інструмент безупину продовжував грати свою пронизливу какофонію. Я обхопив голову скрипаля руками, зупиняючи механічні кивки в такт тому, що вже не можна було назвати музикою, і гукнув йому просто у вухо, що ми обидва маємо рятуватися від невідомих нічних істот.
Він ані відповів, ані прибовкав невимовне безумство нелюдської музики, поки химерні пориви вітру танцювали в гомінкому мороці мансарди. Я здригнувся, зацепивши вухо Цанна, хоч і не знаючи чому, та все стало зрозуміло, щойно я торкнувся його застиглого обличчя, холодного, наче лід, заціпенілого, бездиханного обличчя, чиї вирячені осклянілі очі марно вдивлялись у порожнечу. Тоді, якимсь дивом знайшовши двері та великий дерев'яний засув, я, наче навіжений, стрімголов кинувся геть, подалі від того створіння у мороці з осклянілими вибалушеними очима й подалі від диявольського завивання проклятого альта, яке все ще набувало сили, хоч я вже кинувся бігти геть. Нерівномірними стрибками летів я щосили вниз нескінченними сходами темного будинку. Бездумно мчав вузькою прямовисною старою вулицею з хиткими будинками. Тупотів східцями і бруківкою низовинних вулиць до смердючої, з обох боків затиснутої стінами річки, мчав великим темним мостом у бік знайомих широких і безпечних вулиць та бульварів. Усі ті жахливі хвилини, як ніколи свіжі в моїй пам'яті, тож я пригадую, що внизу, в місті яскраво світив місяць, не було жодного натяку на вітер, та всі до одного ліхтарі миролюбно сяяли. З того часу, незважаючи на всі мої ретельні пошуки та дослідження, я не міг віднайти вулицю Рю-д'Осей. Та, щиро кажучи, я зовсім про це не шкодую, так само, як не шкода мені втрачених у немислимій безодні густо списаних аркушів, яким лиш і було до снаги пояснити таємницю музики Еріха Цанна.